Всім привіт! Ну що, сьогодні відео буде трішечки по тестам трактора покатаємося. Обзори я вам всі на ці моделі знімав. Ну, трішечки так сьогодні ще розповім, дам вам інформації. Ну і, звичайно ж, поїздимо на тракторах там на 50-ки, на скауті, бачите, ззаді стоїть. Також потестимо 24-ку Файтер. Ну і обов'язково проїдемося на 504-му файтері. Це те, що мене особливо зараз цікавить. Ну і дивіться, одразу, поки ще не сідав, хоч не заводив вам трактора, не показував. Хочу показати вам, ну, кабіну. Дійсно, тобто цей коврик, він є там м'якенький, сидіння, від якого <laughs> я балдею. Ну і саме головне — це шумка. Тобто в тракторі дійсно, якщо порівнюємо якісь там бюджетні 40-ки, 50-ки, то на цьому тракторі є шумка і вона відчувається. Тобто, бачимо, тут проклеєна типу спінений каучук, ну, щось такого плану. Зараз покажу вам. Тут проклеєно, як бачите, спінений каучук, і там далі йде вібра. Тобто по кабіні проклеєно. Пластик, ну, не дешевий. Тобто в кабіні, в тракторі реально приємно. Ці нові кабіни, ну, класно зроблені. Плюс керування, все на рычагах, ну, подивитись. Ну, зараз заведемо, проїдемося, все покажу вам. Керування, відповідно, на тросах, ну, все ви на огляді бачили. Сьогодні буде чисто такі тестові покатушки, можна їх назвати. Всі там питали мене, знаєте, за сидіння. Чим тобі сподобалось сидіння на вигляд, воно типа нічим не краще. У нього дуже такий немаленький хід, воно м'якеньке. І сама посадка в сидіння, ну, воно зручне. От мені в ньому сидіти дуже зручно. Плюс мені зручно. І саме головне — це оцей ось хід. Він іде плавний. Рычаг реверса перемикається легко, тут все зручно. По гідравліці теж фіксується. Маємо підйом, опускання і плаваюче. Ці додаткові гідровиходи, один ось на фіксаторі, тобто можемо підключати. Бачите, фіксується. Отже, ми можемо підключати гідромотори і спокійно, тобто нажав, і він вже працює. Ну і цей, як обичний стандартний, але він йде з плаваючим. Бачите, ось плаваючий. Теж фіксоване. Ну, вогнегасничок такий <laughs> маленький, все одно потрібна річ.
Я б сказав би, тут на дотик, ну, дуже приємно. Таке воно вже ближче, знаєте, до автомобільного. Потолок іде тут. Обшивочка така вже ближче до автомобільного. Ну, цікаво. Давайте заведемо. Тут одразу на 360. Ну, от в тракторі такий от звук ви можете самі зараз чути і порівняти навіть з моєю сороковкою, да, ми їздили не один раз в кабіні. Тобто тут звук такий глухіший. Тобто ось двері відкрились, ну, реально чути, да? І двері закрили. Ну, приємно. В тракторі приємно. Дуже тут швидко, звісно, не поїздиш. Ну, тобто навіть на обертах, да, зараз. І то цілком, цілком адекватно. Такий він. Трошечки, може, колеса перекачані. Давайте реверс. Ну, цілком нормально, зручно. Звісно, набагато цікавіше, ніж ті самі сороковки скаута. Тому що кабіна тут є дорожча. Мені подобається. Ні, навіть на обертах, ну, доволі таки комфортно. Ні. Що тут подобається?
Доволі таки мало вібрацій в кабіні. Тут стоять подушки ці нового типу. Тому кабіна плюс шумка, плюс сидіння, плюс органайзери. Все зашито. Не знаю. Мені, хто б щоб не казав би, 50-ка, скаут, ну, по комфорту, той, що зараз уже досягли. Я не скажу, хто буде в конкуренті. Тобто реально. Ніякий там, ну, може хіба Ловол 50-й, і то я вам скажу по шумці, він буде програвати. Оці останні ловоли, що зелені приїхали, там наче обіцяли трошки шумку покращити. Ну, щось може навіть схоже. А так, ну, скаут буде поярче. От комфорт іменно буде поярче. Добре, будемо їхати далі. Так, зараз хотів вам показати швиденько теж Файтер 504. Ну, чисто так, швиденько проходимося. Великі здорові мости. Тут що передній, що зараз покажу вам задній. Такі. Немаленький. Є компресор з ресівером. Здоровий ось міст, задній теж. Чулки такі, ну да, чулки тут товстіші будуть, ніж на тому ж самому скауті 40-му. Здорові такі чулочки. Що подобається, є гідравлічний бачок. Зроблено тут все теж цікаво. Рівень масла є. Ось така тут кришечка. Є з резиночкою, з усім, бачите. Ну, непогано. Це кабіна схожа на скаут 40-ку. Тобто теж обшита, ну, пластиком, ось тут все. Бачите, ось так виглядає. Рычаги керування на тросах. Реверс біля руля. Сидіння, ну, сидіння хуже, ніж на 50-му скауті однозначно, тому що там хороше преміальне сидіння стоїть. Ну і я вам скажу, на 254-му файтері, забігаючи наперед, блін, там кабіна буде трішечки, ну, зручніша в цьому плані. Ну, добре, все подивитесь. Бак паливний пластик, він тут зроблений такий, трішки по-інакшому, як на скауті 40-ки, такий він короткий, ну, непогано. Я вважаю, що непогано такий він. Тоже зручний, масивний, повітряний фільтр виведений.
Ну, саме цікаве, да, зрівнюємо бюджетний там трактор, да, від більш дорогого. Їх, в принципі, порівнювати не варто. Тобто, наприклад, якщо ми порівнюємо там Файтер і Скаут, ви кажете, яка різниця, такий самий там, як Скаут? Та ні, ні. Різниця є. Тут у нас по рычагам, по цьому всьому, ну і взагалі трактор, я думаю, зрозуміло, якого завода. Це, в принципі, нормальна історія бюджетних китайських тракторів. Зараз їх багатенько хто возить. Ну, добре. Поїхали, проїдемося. Ні, коробка, от знаєте, як вам сказати, коробка, це все перемикається, ну, приємно. Тобто, щоб ви розуміли, це зараз я перейшов з першої на другу без проблем. Давайте на третю. Тоже трішечки. На рахунок шумки, ну, тобто це звичайна кабіна без обезшумки, да? Тобто така, як у мене на скауті, до неї <laughs> я вже, скажімо так, звик. О, реверс класно перемикається, легенько. Бачите, взагалі шикарно. Тобто до цієї кабіни я звик. Ну, не скажу, що вона там погана, бачив, як, ну, тобто вона герметична. Бачив я кабіни набагато і хуже за свою практику. Кабіна хороша. На свої гроші кабіна хороша. Зручно тут зроблено. Рычаги оці всі. Оце йде на гідравліку. Ну, нормально. Давайте на другу. Бачите, взагалі без всяких. Тому, як вам сказати, є там такі дрібниці, да, тут нема резиночки, там, може, трішечки б ще щось би хотілося під себе. Ну, знаєте, по рычагам тут більш-менш адекватно. Зараз заглушимо. Тут глушилки немає, як на скаутах. В принципі, мені сидіть комфортно. Оцей пластик, ну, не супер-пупер дороге рішення, але тим не менш він такий, ну, нормальний, нормальний. Тобто є куди кинуть там телефон всякий. Нормально. Рычаги отакі ось. Ну, вони зручні. Тут нема вже фіксації. Тут саме просте, тільки плаваюче фіксується. Тобто ось оце зараз зафіксоване плаваюче. Ну, по потолку знову ж таки. Все те ж саме. Кондішн. По потолку все те ж саме, як і на скауті сороковки.
Лючок. Знову ж таки, за свої гроші 50-ка. Ну, а що? А чого і ні? Мені подобається. Так, ну що, просили мене показати кабіну, детальніше розказати. Та покажу. Покажу. Я вам скажу, да, свої враження. Ну, ще будемо їхати потім, звичайно ж, вам покажу і розповім. Мені подобається. Тобто в кабіні, ну, навіть цікавіше, ніж на скауті 404. Звичайно, все це може бути за рахунок чого? За рахунок трьохциліндрового двигуна. Трьохциліндровий двигун, він іде сам по собі тихіший. Ну, плюс тут така, бачите, висока вихлопна, непогана оглядовість на колеса зроблена. Ну, я зараз будемо їхати, я це все продемонструю. Загалом, по враженням, реально в кабіні комфортно. І тут сама по собі кабіна, як би це <laughs> сказати, вона начебто трішечки більша. Ну, зараз теж я поясню. Тут сидіння віддвигається далі за рахунок того, що йде випукле, бачите, заднє скло. Тут ось так буде видніше, мабуть. Ну, відео не передає, трошечки так випукло тут ззаді. То сидіння віддвигається максимально назад. Ну, місце, тобто я навіть на максимум сидіння не віддвигаю, <laughs> бо я не достаю до педалей. То такого в китайських тракторах реально, ну, небагато, щоб отак от віддвигалося сидіння. Ну, а так, я думаю, бачили. Огляд хто бачив, тобто великі мости, зручний розподільник, паливний бак цікавий, великий. Тобто передні мости тут теж, ну, великі, тут більші мости, ніж на 24-ки звичайні, реально більші. Ну, понятно, що камера цього всього не передає, ну, значить, <laughs> вірте на слово. Ну, хто бачив трактори вживу, той сам зрозуміє, що якщо поставить там ловол 24-ку і цей, то ловол буде менший на порядок. Ну, а так, зараз не буду розказувати про весь трактор, чисто давайте, да, по кабіні враження. Бо багатенько у людей є питання. Сидіння. Сидіння мене здивувало. Тобто це не з дорогих сидінь, це сидіння бюджетне, тобто таке воно, ну, більш бюджетне. Але зверніть увагу, воно високе. Великий хід сидіння. Якщо великий хід сидіння, то на ньому дуже комфортно буде працювати. І сама посадка на сидіння, ну, реально є комфортною. Хтось там розказує за ці підлокітники. Знаєте, в мене стоять на сидінні підлокітники, я ними не користуюсь. От просто не користуюсь. Вони, ну, не скажемо так, зручні. Якщо триматися, то ось є ручки, на них, ну, зручніше. І руку можна положити, і триматися. Також тут регулюється руль по висоті.
Педалі, ось дивіться, <laughs> такі цікаві, прорезинені. Також можна ці резинки зняти, там будуть, бачите, обичні педалі, такі як на стандартному скауті. Є ось такі прорезинені. Ті. Так як щеплення тут однодискове, щеплення м'яке. Нема цих двох дисків. Да, дивимося по кабіні. Ну, мінімальна обішумка, тобто поролончик проклеєний на коврику. Сам коврик теж такий, ну, за рахунок поролона м'якенький. Кабіна герметична. Доволі таки, тобто є всі ці резиночки. Тут під сидінням все зашите. На рахунок оцього пластику, ну, такий він, як сказати, гладенький, цікавий. Не скажу, що це із дорогих, але не із самих дешевих пластиків. Тобто на ощуп зроблено все приємно. Ну, мені подобається. Добре, по герметичності, я думаю, зрозуміли. Давайте вам по зручності покажу. Ну, по-перше, мені подобається, що є нахил цієї приборки. Тобто бачимо, да, який виступ. Приборку дивитися зручніше, ніж на скауті. Хоча сама приборка автомобільного типу, ну, вона плюс-мінус така сама буде. Клавіші тут зроблені не отут, внизу, а зверху. Тобто сама приборка тут зручніше. Ручний газ отут, ну, ним не так часто користуєшся, до нього, в принципі, нормально. Рычаг перемикання передач теж такий. Ну, з хорошим ходом, бачите. Тобто це не нейтралка зараз. Трактор без реверса. І дивіться по рычагам. Теж керувати гідравліка і тут, ну, класно. Реально класно. Тут ось є на кабіну прикурювач. Знову ж таки, це все пластик. Навіть стійки, бачите, зашиті пластиком. Тут є вентилятор. По криші є дефлектори. В принципі, ну, їх нормальна кількість. В мене не знаю, в мене на скауті 40 вікно ніколи не потіло. Магнітолка, всяке таке. По лівій стороні для курящих салон, бачите, є попільничка, підстаканник, під телефон. Зараз глянемо, чи влазять смартфони. Смартфони влазять. Тобто, взагалі без питань. Смартфончик взяли, поставили, кинули. Ну, суперово. Є ось такий, він навіть сюди лягає. Бачите, як наче китайці спеціально вгадували. Ну, мені подобається. На рахунок цього кабіна класна. Педаль. Були питання по газовій педалі. Тут вона стоїть отака, трошки незвична. Я що вам скажу? М'якенька. М'якенька мені сподобалась. Тобто ця педаль є м'якенькою. Плюс тоді отвір, бачите, набагато менший, там просто тросик заводиться, і отвору під газову педаль майже немає. Такого плану газова педаль мені сподобалась особисто. Мені зайшло. Ну, тормозна велика, щеплення, понятно, що теж велика.
Тут питань нема нічого. Руль це зараз опущений. Сказати, що мені треба піднімати? Ні. Піднімати не треба. Хоча можливість є, тобто без всяких проблем можна це взяти, руль і підняти. Сам по собі руль маленький, ну теж зручний. Добре, давайте що, заведемо. Ну, трьохциліндровий двигун є трьохциліндровий двигун. От чуєте зараз звук? Я думаю, чути, да? Це відкриті двері. А тепер дивимося. Ну, блін. Класно. Вібрації, ну, небагато. Ось вам на... Давайте дамо газку, там робочих, да, 1700. Блін, в кабіні класно. Вібрації взагалі майже немає. Передачі, да, дивимося, то есть легко, хоп, перша. Ну і поїхали, проїдемося. На рахунок вивороту, ну, класно. Тобто виворіт, трактор розвертається класно, немає цього шипіння такого, як там на скаутах. Ні, ну трошки є, але воно там десь чути його віддалено. Я б сказав би, мені дуже подобається. Як би там не було, 24-ка іменно з такою кабіною, ну, я не бачив таких 24-ок. Щоб от настільки було комфортно. 24-ки це ми привикли всі з дирками в полу, там з усім оцим. Тут класно. Герметична кабіна. Зараз попереключаємося. Друга. Без рейків, без нічого. Ну, да, давайте так. Мені подобається. Тобто легенько пальчиками. Не знаю.
Обзорність, да, казав, давайте обзорність покажу. Давайте покажу обзорність. Тобто тут видно колесо. Ну, ось з моїх, не знаю, з моїх глаз це десь отакий угол. Тут не закриває колесо вихлопна труба. Тут, ну, трішечки, може, повітряний фільтр. Хоча ні, все видно. Труба йде в бік, бачите, повітрязабірник іде по кабіні. Ну, блін. Враження від цього трактора, ну, просто позитивні. Глушиться з ключа. Хоп, і все. Без всяких. Тож, на сьогоднішній день я не кажу, що це там супер-пупер трактор, що на ньому нема мінусів. Є тут трішечки мінусів. Сказати, що це якийсь критичний? Ні. Критичного нема нічого по трактору взагалі. Просто 24-ка з комфортною, класною кабіною, не знаю. Мені дуже подобається. Мости хороші, коробка переключається хорошо, гудить, нічого не гудить. Не знаю. Простенька, не за всі гроші світу, але з шикарною кабіною. Тому хто шукав саме трактор, саме 24-ку, да, з кабіною, з хорошою кабіною, то оце варіант. Я ж кажу, ну не купите, нема. Зараз на сьогоднішній день такої 24-ки з кабіною просто немає. Так, добре. Сьогодні покатались на 24-ки з кабіною, проїздили на файтері 50 з кабіною, на скауті 50 з кабіною. Ну, самі комфортні, <laughs> якщо брати, да, то скаут, звичайно, там самий комфортний 50 з кабіною. Ну і 24-ка, оця 24-ка, блін, ну огонь, огонь. Мені особисто сподобалось. Що ж, якщо у вас є якісь питання, номер телефону, як завжди, ви бачите на екрані. Всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня. Да, нагадую, доставка по Україні у нас безкоштовна. Плюс на таку техніку є знижки, дзвоніть, запитуйте, уточнюйте за телефоном. Все, до побачення. Ні, ну від 24-ки я реально, в принципі, такого не очікував. Хоча, я ж кажу, ну, я предполагав, що буде так настільки, ну, я предполагав, що буде тихіше, але настільки, ну, трьохциліндровий двигун і хороша кабіна. Тому так виходить.